Міський голова Кременчука та його заступники постійно проводять прийоми громадян, аби розуміти наявні проблеми та шукати шляхи їх вирішень. Цього разу прийом заступника міського голови Дмитра Кравченка відбувався у контакт-центрі номер двадцять. Велика кількість громадян зверталась з особистими питаннями. Проте на прийом мешканка будинку номер тридцять п'ять по вулиці Івана Приходька звернулася з загальним питанням стосовно встановлення нових поштових скриньок.
Будсервіс зробив капітальний ремонт в під'їздах.
Угу.
Ну, будинок у нас з п'ятдесят сьомого року, і в нас ящички стояли почтові з п'ятдесят сьомого року.
Так.
І вони вже були без дверцят, роз-, розхлябані, роз те саме. Ну, ми подумали, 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 узнали за ці ящички. Коротше говоря, ми їх зняли.
Одразу після звернення громадянки заступник міського голови вжив необхідних заходів задля вирішення питання.
Не смішне питання, а складне насправді. Е, Дивіться, да, ми багато там по багатоповерхівкам поміняли ящиків е, старих на нових, на нові. Е, ну, в даному випадку ця програма з початку війни не працює. Придбаємо ящики три тисячі, попросимо управляючу компанію їх повісить, вони їх повісять.
Усі звернення громадян до заступника міського голови були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії для їхнього вирішення. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.